Коли кажуть «Південь України», уявляєш море, виноградники і степи. Але якщо копнути глибше, за горизонтом пшениці починається зовсім інша історія. Тут серед пісків, балок і плавнів живуть ті, кого більшість із нас навіть не розраховує побачити у дикій природі. Чи знали ви, що у Херсонській області водяться шакали, у Запоріжжі – фламінго, а під Миколаєвом – сліпаки, які живуть під землею, неначе в постапокаліптичному світі? Сьогодні ми з вами прогуляємось по найдикіших куточках південних областей України, без Одеси, бо про неї ми вже говорили у минулому відео, підказка десь тут. Ми з вами подивимось, хто там ховається між травою і берегами. Попереджаю, після цього відео ви вже не зможете називати степ порожнім, бо він дихає, рухається і іноді спостерігає за вами з тіні. Підписуйтесь на канал, буду за це дуже вдячна, бо далі буде ще більш захопливо. Ще буду вдячна, якщо підтримаєте канал донатом на об'єктив, щоб розвиватися ще більше. Посилання у описі, і погнали дізнаватися цікавеньке. Миколаївська область. Миколаївська область – один із ключових регіонів степової зони України, де збереглися цілі ділянки первинного степу, а з ними і справді рідкісні тварини. Один із найцікавіших осередків дикої природи тут – Національний природний парк Бузький Гард, де круті гранітні скелі і течія Південного Бугу створили унікальне середовище. У цьому регіоні мешкає сліпак, підземний гризун без очей, практично. Довжина тіла 20-35 см, хвіст дуже короткий, очі не розвинені, сховані під шкірою. Зовні видні тільки сліди зростання повік у суцільну складку. Спосіб життя сліпака підземний. Сліпак риє розгалуджені системи підземних галерей, в яких живе сам і які слугують середовищем існування багатьох інших видів тварин – комах, ропух тощо. Він майже ніколи не з'являється на поверхні. Розрізняють щонайменше 6 видів, у тому числі 4 види у складі фауни України. Втрата видів сліпаків призведе до деградації степових комплексів, зокрема й зникнення ковилового степу. У водоймах часто трапляються видри, які полюють на рибу і вважаються одними з найбільш адаптованих до водного життя хижаків. Населяють усі типи внутрішніх водних шляхів, а також гирла річок і морські бухти. Видри – чудові плавці і пірнальники. Вони можуть тимчасово сховатися в неглибоких норах або в купі каміння і корчів, але у них є принаймні одна постійна нора поруч з водою. Головний вхід може знаходитися у воді, а потім йти вгору в гніздову камеру, що вище рівня води. Плавають рухами задніх ніг і хвоста і зазвичай пірнають на 1 чи 2 хвилини. Максимальний час пірнання – 5 хвилин. Подорожуючи по землі, снігу чи льоду, можуть використовувати комбінації бігу та ковзання, хоча зазвичай вони близько асоційовані з водою, іноді долають багато кілометрів по землі, наприклад, щоб знайти вільну від льоду воду. Можуть бути як денними, так і нічними, але загалом активніші вночі.
У повітрі над степами ширяють канюки степові, орлани білохвості, сови сипухи, а часто трапляється навіть дрохва, рідкісний степовий гігант серед птахів. На вигляд дрохва нагадує індика. У неї довгі, дуже могутні ноги, довга шия, голова з коротким дзьобом. Вона непогано бігає і літає. Ноги трипалі, пристосовані до ходьби і бігу. Чисельність скорочується через зростання ланів та пасовищ, зменшення місць для водопою, знищення гнізд під час випасання худоби, сінокосіння та обробітку ланів, розлякування птахів, зростання кількості здичавілих собак та воронових птахів, вилучення з природи кладок та виводків, відстріл на місцях зимівлі, загибель від зіткнення з лініями електропередач. У місцях, де степ межує з балками та лісосмугами, мешкають лісові куниці і кам'яні куниці, спритні хижаки, які ведуть нічний спосіб життя. З більш звичних, але не менш важливих видів заяць-русак, фазан, лисиця та дрібні гризуни, що є основою харчового ланцюга для хижаків. Фауна Миколаївщини цікава ще й тим, що тут зустрічається жовтопузик, велика ящірка без ніг, яка часто лякає туристів, бо її плутають зі змією. До речі, із плазунів тут також водиться вуж водяний, і у більш сухих місцях гадюка звичайна. На берегах водойм можна зустріти чисельні колонії чапель і бакланів, а також птахів-мігрантів, які використовують регіон як зупинку під час перельотів. Із нічних мешканців у степах часто зустрічаються кажани, зокрема руда вечірниця і нетопир малий. У лісосмугах також живе соня лісова, маленький гризун, який активний лише вночі й майже весь рік спить. У спекотний сезон у полі можна зустріти богомола. Це одна з небагатьох комах, яка є хижаком і полює навіть на дрібних ящірок. Весною та восени Миколаївщина стає справжнім перехрестям для перелітних птахів – куликів, журавлів, гусей. Саме тут можна спостерігати зграї сірого журавля, що формуються на ночівлю біля річок. Деякі вчені стверджують, що саме у цьому регіоні можуть відновитися популяції рідкісних степових тварин, якщо зберегти природне середовище. Миколаївська область часто недооцінена з точки зору дикої природи, але саме тут можна побачити рідкісне поєднання степу, скель і річки, яке формує унікальний набір видів. Усе це в межах регіону, який здається звичайним лише на перший погляд. Та варто заглянути глибше, і ти побачиш, що дикої фауни тут не менше, ніж у визнаних природних заповідниках. Миколаївщина – це тиша степу, яку населяють справжні дикі мешканці. Херсонська область. Херсонщина – це фауна на межі степу, пустелі й моря. І ця унікальна географія створює надзвичайно багатий набір видів. Одна з головних особливостей – це національний парк Асканія-Нова, де зберігся фрагмент справжнього недоторканого степу. Відео окремо про цей заповідник у мене є на каналі. Він дійсно унікальний, але, на жаль, тимчасово окупований. Підказка на відео вище.
Тут мешкає понад 60 видів ссавців, серед яких кулани, лані, сайгаки, а також екзотичні мешканці зоопарку під відкритим небом. У дикій природі області мешкають вовки, лисиці, борсуки та єнотовидні собаки. У Європі є інвазійним видом, який було штучно завезено Радянським Союзом як мисливську тварину у першій половині ХХ століття. Чисельність виду в Україні становить близько 10 тисяч особин і має тенденцію до зростання, що не може не радувати. Щороку мисливці здобувають приблизно 1,2-2,4 тисячі особин. Довжина голови і тіла від 500 до 680 мм, довжина хвоста від 130 до 250 мм, вага 4-6 кг, але перед сплячкою 6-10 кг. Взимку шерсть довга і густа з щільним підшерстям і грубими покривними волосками до 120 мм у довжину. На піщаних аренах Олешківських пісків водяться піщанки, тушканчики та ящірки, справжні спеціалісти з виживання в умовах спеки. Херсонська область – єдине місце в Україні, де можна побачити типову пустельну фауну – жовтопузики, черепахи степові, вужі каспійські. У плавнях Дніпра водяться видри, ондатри та безліч водоплавних птахів – від лебедів до бакланів. У дельті Дніпра часто спостерігають рожевих пеліканів, а також колонії чапель. Із хижих птахів тут трапляються орлани білохвості, луні болотяні, а в степу – степові канюки та курганники. Численні види сов мешкають у лісосмугах, зокрема сіра сова й сипуха. Весною восени сюди масово злітаються перелітні птахи, і Херсонщина перетворюється на справжній транзитний хаб орнітофауни. Тут проходить один із ключових маршрутів для мігруючих журавлів, гусей, качок і куликів. Із земноводних у водоймах часто зустрічаються ропуха зелена й озерна жаба. Цікаво, що в деяких регіонах фіксували навіть шакалів, вид, який стрімко поширюється Україною останніми роками. Він суворо нічний у районах проживання людей, але може бути частково денним у інших місцях. Дуже опортуністичний щодо їжі. Поживою є молоді газелі, гризуни, зайці, наземні птахи і їхні яйця, плазуни, жаби, риби, комахи і фрукти. Не проминає і падло за нагоди, але є хорошим мисливцем. Основною соціальною одиницею є пара і їхнє потомство. Приплоди містять від 1 до 9 цуценят, як правило, двоє-четверо. Пісок, степ і вода – три стихії, які формують абсолютно унікальне поєднання середовищ проживання, і в кожному з них свої чемпіони адаптації. У вечірній час активізуються кажани, зокрема руда вечірниця, яка полює на комах поблизу води. Фазанів тут багато, особливо в агроландшафтах і лісосмугах. Серед комах виділяються богомоли, великі жуки-носороги та нічні метелики. Також у степах часто зустрічається степовий тхір – хижак, який полює на дрібних гризунів. Із рідкісних ссавців у деяких регіонах живе байбак – степовий бабак, який копає великі нори. На солончаках трапляється чимало комах і павуків, які не зустрічаються більше ніде в Україні. У дельті Дніпра іноді можна побачити змієшейку – екзотичний на вигляд птах, схожий на гібрида баклана та чаплі.
Херсонщина – це не просто пісок і степ, а цілий континент фауни на півдні України. Запорізька область. Фауна Запорізької області часто залишається в тіні сусідів, але насправді вона одна з найцікавіших на півдні. Її унікальність у поєднанні степових, лісостепових та прибережних екосистем. У приазовських районах справжній рай для спостереження за птахами. На острові Хортиця, окрім козацького духу, мешкають лисиці, борсуки, їжаки, куниці, зайці та близько сотні видів птахів. Тут трапляються сичі, сови, дрімлюги, а також червонокнижні соколи-сапсани. Розміром з сіру ворону. Він відрізняється своїм темним, аспідно-сірим оперенням спини, строкатим світлим черевом і чорною верхньою частиною голови, а також темною видовженою плямою під очима – вусами. Вважають, що це найшвидший птах і взагалі тварина у світі. При пікуванні на здобич він здатний розвивати швидкість понад 322 км за годину. На узбережжі Азовського моря зустрічаються колонії куликів, крячків і навіть фламінго – рідкісні, але фіксовані спостереження. Птах розміром з білого лелеку, вага тіла 2-4 кг, довжина тіла 125-145 см, розмах крил 140-165 см. Фламінго населяє великі озера з солоною водою, морські лагуни і лимани. Живиться на мілководді з мулистим дном, проціджуючи воду дзьобом. Живляться фламінго дрібними ракоподібними, молюсками, личинками мух, а також одноклітинними водоростями. У степових районах області активно живуть бабаки, які формують великі колонії та голосно свистять, попереджаючи про небезпеку. Відео про бабаків у мене є також на каналі. Посилання десь тут. Зі змій гадюка степова та вуж водяний. У лісосмугах мешкають руді лисиці, ласки та куниці, які ведуть переважно нічний спосіб життя. На території кам'яної могили заповідника, що поєднує геологічні і біологічні цінності, мешкають унікальні види ящірок і рідкісних безхребетних. Тут живе також жовтопузик, зелена прудка ящірка, а також численні види павуків, що адаптувалися до життя серед каміння. До речі, я зараз працюю над сценарієм про кам'яну могилу, бо це дійсно дуже цікава пам'ятка культури. Я встигла там побувати декілька разів і у крайній раз у 2021 році, перед війною. Хто з вас був там і чи цікаво послухати про цю пам'ятку? Поруч із річками Дніпро та Молочне трапляються видри та ондатри. У водах Азовського моря численні види риб, а в гирлах – місця нересту багатьох водних видів. У степах іноді фіксуються дрохви, а також курганники – великі хижі птахи, що охороняються законом. В аграрних районах безліч хом'яків, полівок і мишей. Вони служать кормовою базою для сов, лисиць і тхорів. Восени та весною можна спостерігати масову міграцію птахів – журавлів, гусей, качок. Під вечір активізуються вечірниці і нетопирі – кажани, які харчуються комахами поблизу води. Комахи тут дуже різноманітні – від богомолів і жуків-оленів до великих метеликів нічних видів.
Запоріжжя ще й осередок степових сов, зокрема сичів та сипух. У пониззі Дніпра створені заповідні території, де мешкають десятки червонокнижних птахів. Також у лісопосадках можна зустріти лісових котів – рідкісний вид, який поступово відновлює популяцію. На прибережних територіях Азовського моря фіксуються великі скупчення мартинів і крячків. Фауна області добре збережена завдяки поєднанню диких просторів і невеликої урбанізації у прибережних зонах. У наступному відео я розкажу окремо про наш прекрасний Крим, бо там є багато фауни, про яку варто розказати детальніше. Фауна півдня – це не просто цікаво, це ще й нагадування, поки ми буденно живемо своє життя, десь зовсім поруч триває справжня боротьба за виживання. У кожній області свій маленький світ, і якщо зупинитись та озирнутись навколо, можна побачити дике, рідкісне і абсолютно захопливе життя. Якщо тобі було цікаво, пиши в коментарях, яка тварина тебе вразила найбільше, чи може якусь ти колись бачив на власні очі. Підписуйся на канал, це дуже допомагає у розвитку. Донат ЗСУ для скорішої перемоги і слава Україні та її героям!